Сьогодні в обласній філармонії перед сумчанами звітував мер Олександр Лисенко. Послухати про результати роботи за 2018 рік прийшло близько 400 людей. Серед них підлеглі міського голови та мешканці Сум. Детальніше у сюжеті моїх колег.
Звіт міського голови у філармонії мав розпочатися о 10-й годині. За півгодини до початку стали сходитися люди. На вулиці чергують поліцейські та представники громадського формування. У середині приміщення кінологи із собаками. На вході людей перевіряють поліцейські.
У нас ребенок оказался талановитой дитиною.
Моя дитина виявилась талановитою. Нарешті визнали її заслуги. Сьогодні мер буде її нагороджувати якимось подарунком. Ми прийшли на цей захід, тому що для нас це дуже важливо. Ну і послухати мера про його роботу, що він зробив за минулий рік. Цікавий захід.
Ну, интересное мероприятие.
Я працюю в Сумському міському центрі дозвілля молоді Сумської міської ради. І сьогодні ми присутні на звіті мера міста Суми, презентуємо нашу діяльність також, розповідаємо всім присутнім, хто хоче почути і дізнатися більше, як працюють з молоддю.
Що ви хочете почути?
Що зроблено і що пообіцяю, будуть в майбутньому зробити. Я працюю в комунальному підприємстві. Мені це цікаво.
У фоє філармонії роздають друковані буклети зі звітом. У залі збираються люди. Серед них підлеглі мера, керівники департаментів та управлінь. Захід розпочався о 10-й годині виступами дитячих музичних колективів. Звітувати перед сумчанами Олександр Лисенко почав о 10:40. Перед громадськістю звітує вп'яте. По закінченню переходять до запитань. Містяни питають про курсування міського транспорту, вивезення сміття, ремонту дворів та доріг. Зокрема, щодо багатоповерхівок біля центрального ринку по вулиці Засумській. У фоє філармонії є скринька для подання пропозицій міському голові. Пропозиція Тетяни Погрібної – єдина, що потрапила сюди.
Я хочу, щоб прибрали, якось зробили, щоб не було у нас, як сказати, коли собачки у нас ходять гуляти, і щоб прибрали какулечки ці. Зелена травичка, діти хочуть босі бігати, діти хочуть нюхати квіти, розглядати їх, а це неможливо. Тільки по асфальту ми ходимо.
Нам вдалося зробити таке, що не було саме от в 2017 році. Це те, що ми от відремонтували вулицю Роменську новою технологією. Я думаю, це гарантія десь 15-20 років на нове покриття. Вдалося зробити 20 років перемоги, тому що ця дорога була забута всіма владами і до нас, і хто були, і нам було складно це зробити, але ми знайшли шляхи і відновили, і зробили без розширення, зробили з таким ефективним переносом всіх комунікацій, які там треба було робити. Такою темною плямою залишається все ж таки стадіон «Авангард», тому що, я думаю, тут є суб'єктивний фактор, не об'єктивний, а суб'єктивний. Це коли підрядна організація все ж таки під час торгів по Прозоро вони Дуже зменшили вартість проєкту для того, щоб виграти, а потім не змогли його зробити. І у нас ця проблема тепер далі виникає, що судові є сьогодні судові наші справи з ними.
Захід тривав 4 години. За оцінками поліції, його відвідали близько 400 людей. Скільки витратили грошей з бюджету міста на звіт Олександра Лисенка, начальниця відділу прес-служби міськради Ольга Семениста пообіцяла сказати у понеділок. Євгенія Токарєва, Ігор Стрільцов, Владислав Бурнаков, Олександр Новожон. Новини на UA:Суми.
Дорогу по вулиці 20 років перемоги, про яку говорив Олександр Лисенко, ремонтували у минулому році. До цього двічі тендер не відбувався. Тоді в управління капітального будівництва Сумської міськради уклали прямий договір з комунальним підприємством «Шляхрембуд» на поточний середній ремонт. Тоді витратили 30 мільйонів гривень. Це гроші державної субвенції. 2 кілометри по вулиці Роменській відремонтували за 33 мільйони гривень. Нагадаю, у цьому році на завершення реконструкції стадіону «Авангард» з міського бюджету запланували 8 мільйонів, ще 4 мільйони, за словами начальника управління капітального будівництва Віталія Шилова, проситимуть з державного бюджету. У 2018 році роботи по реконструкції стадіону не виконували через припис Державної служби з надзвичайних ситуацій Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», якому належить стадіон. Порушення стосувались пожежної безпеки у спортивному комплексі. В жовтні минулого року представники Рахункової палати виявили порушень на 4,5 мільйони гривень. Справу передали до НАБУ. Нагадаю, у січні 2017 року управління капітального будівництва Сумської міськради провели тендер на реконструкцію стадіону. З чотирьох компаній, які брали участь в аукціоні, найнижчу ціну – 18,5 мільйонів – запропонувала будівельна компанія «Федорченко». Реконструкція почалась у квітні 2017 року. І далі про гроші платників податків, як їх витрачали управління та відділи міської ради торік.
Міський бюджет міста Суми за 2018 рік виконаний у сумі 3 мільярди, майже 362 мільйони гривень. Це на 1,5% менше запланованого. Виконання видаткової частини міського бюджету складає 3 мільярди 450,4 мільйони гривень, що на 13,6% більше порівнянні з 2017 роком. З них по загальному фонду проведено видатки на суму 2 мільярди 797 мільйонів гривень, що становить майже 98% до затверджених річних позначень. По спеціальному фонду проведено видатків на суму 652,7 мільйони гривень, що становить 95% до затверджених річних призначень. Минулорічні видатки на соціальний захист населення – 1 мільярд 107 мільйонів гривень, з них по загальному фонду 1 мільярд 88 мільйонів та спеціальному трохи більше 18,5 мільйонів.
Загальна ж сума, яка спрямована на розвиток установ та заходи соціального захисту, а саме видатки розвитку, становить майже 23 мільйони гривень, зокрема за рахунок коштів міського бюджету 1,7 мільйона гривень, в тому числі на придбання обладнання, капітальний ремонт та реконструкцію приміщень. Видатки на освіту спрямовані в обсязі 752,5 мільйони гривень, що становить 99,5 до затверджених річних призначень. З них майже 477 мільйонів гривень кошти міського бюджету, спецфонду майже 73 мільйони. Також надійшла субвенція з держбюджету у розмірі 265,5 мільйонів гривень. Основні видатки галузі – оплата праці педагогічних працівників, комунальних послуг та придбання обладнання, ремонти, будівництво та заходи з енергозбереження. Видатки на охорону здоров'я у сумі 356,5 мільйонів гривень, що становить 99,5%. Субвенція з державного бюджету прийшла у розмірі трохи більше 231 мільйона гривень. Основні видатки галузі – це заробітня плата, медикаменти та капітальні видатки і комунальні послуги. У департаменті інфраструктури минулого року витратили майже 175 мільйонів гривень з загального фонду, 89 мільйонів, спеціального – майже 80. Основні видатки департаменту – це реконструкція каналізаційних колекторів, фінансова допомога комунальним підприємствам, капремонти житла, тротуарів та велодоріжок.
Як оцінюють роботу Олександра Лисенка у середині міської ради, які були плюси та мінуси, про це ми спитали керівників фракцій. Перелік відповідей наводимо у порядку відповідно до величини фракції, від найбільшої до найменшої за кількістю її членів.
Один із таких великих плюсів міського голови – це те, що він велику увагу робить на благоустрій міста Суми. Це і на ремонти доріг, тротуарів, дворів. Я вважаю, що це за багато років це одне із тих, що найважливіше для людей, в принципі. Зараз на даний час також дуже важливо, у нас всі знаємо, що зношені труби, в принципі, зараз у нас іде заміна труби на набережній річки Стрілки, і була заміна на Лушпи, всі ми пам'ятаємо. В принципі, ще як один із таких вагомих, я вважаю, це термомодернізація шкіл. В центрі міста досі у нас, в принципі, театральна площа, вона от знаходиться, всі знають, в якому стані. Чому причина, я не знаю, чому досі не відремонтована. Наскільки мені відомо, що вже відбувся тендер, але не визначений був переможець. Сподіваюся, що або в цьому році, ну хоча б в наступному році ми повинні привести, міський голова повинен звернути увагу і привести театральну площу.
Ми не завжди знаходимо спільну мову з міським головою з деяких питань. Враховуючи реформу децентралізації, сьогодні міські бюджети отримали величезні кошти з центру. І тому освоєння цих коштів ми оцінюємо по окремим моментам, як позитивно, так і негативно. Зараз звіт міського голови, на нашу думку, не є самим гострим питанням. Актуальне питання є, якою завтра буде Україна. А роботу міського голови нехай оцінюють сумчани у 2020 році під час місцевих виборів.
Місто за останні буремні 5 років більш-менш спокійне.
Те, що розвивається інфраструктура, да, навіть ця дорожка, на якій ми стоїмо, вона виложена плиткою, є свої плюси, тут мінуси, але я вважаю, що це вже якесь досягнення. Те, що колектор робиться, школи, утеплення, дитсадки. Сразу видно, що влада звертає на це увагу. Мінуси. Те, що я сказав в плюс, я кажу і в мінус, це медицина. Чому виділяються кошти на міські лікарні, а не виділяються на обласні? Я вважаю, що це дуже великий мінус, і це питання, воно повинно вирішуватись. Одним із таких мінусів я вважаю, що місцева влада не зовсім до кінця якби виконує ті свої завдання, які перед нею поставлені, і ну, в тих напрямках, за які вона відповідає. Це вивіз мусора, це ЖКХ і це транспорт пасажирський. І от давайте візьмемо там вивіз мусора. Ну, я в центрі ще більш-менш, но на окраїнах, я вам скажу, ну, страх, другим словом не назовеш, страх.
Фракція «За Україну» негативно оцінює роботу мера за 2018 рік. Спочатку він лікувався від суду за призначення премії себе любимому, а потім почав виконання міського бюджету, який на розвиток Суми він витратив 510 мільйонів гривень. А що ми бачимо? Відповідно, в теплопостачанні повний провал міста Суми. В транспортному питанню також провал, продовжують їздити відра з гайками, комунальний транспорт не розвивається. В ЖКХ провал, всі ми бачили трагедію з ліфтом. Зараз відремонтовані ліфти, якби як, повністю стоять. Якщо говорити про баланс витрачання цих коштів, то в тих департаментах і управліннях, де стоять люди мера, там виділяється 178-140 мільйонів гривень на освіту і на медицину втричі менше. Відповідно, пріоритети не визначені, ефективного управління немає.
Це стосується охорони здоров'я, це плюс. Наприклад, придбали, наскільки я знаю, ангіограф, дуже важливий обладнання, важливе обладнання для наших містян. Так? Те, що стосується черг, вдалося це питання також зрушити. І питання укладання декларації, да, з лікарями. Стосовно мінусів, мабуть, це всім відомо, да, це транспортне питання, да, що вже декілька років дуже гостро стоїть. Стосовно ще мінусів, ну, тут здебільшого стосується, мабуть, все-таки його команди, що, ви знаєте, без команди жоден лідер і жоден да, політик або управлінець високого ранку тяжко справлятися.
Голова фракції «Самопоміч» у міськраді Олександр Зименко слухавки від наших журналістів не брав, на звіті сумського міського голови його не було. Його заступник Олександр Іванов сказав, що коментуватиме тільки голова фракції. І маємо оцінку роботи мера Сум упродовж останнього року від Максима Корнієнка, члена громадської бюджетної комісії. Так само ми попросили назвати, на його думку, вдалі та невдалі кроки та дії Олександра Лисенка.
За нашим суб'єктивним аналізом, минулий рік пройшов приблизно за тим самим напрямком, як і попередні роки. Тобто жодний із стратегічних важливих об'єктів в інфраструктурі не завершені. Знову ж таки, міський бюджет розпорошується між різними об'єктами, багатьма об'єктами, замість того, щоб вирішити за рік якусь проблему. А фінанси, які внаслідок бюджетної децентралізації прийняті Верховною Радою, дозволяють це зробити, бо бюджет розвитку міста зріс більше ніж у 10 разів. І з того, що можна відмітити однозначно в позитиві, ми помічаємо це пониження бордюрного каменю, яке почало робитися нарешті в нашому місті, як при новому будівництві чи реконструкції, так і переобладнюються певні пішохідні переходи, вже діючі. З негативу це неспроможність міської влади навести архітектурний лад у центрі міста. Це, наприклад, той саме ми бачимо реконструкцію універмага «Київ», бачимо, замість того, щоб зменшувати кількість рекламних площ у центрі, що було кілька разів вже декларовано і обіцяно, кількість рекламних об'єктів, рекламних конструкцій навіть в центрі лише зростає.
Нагадаю, нині є два кримінальні провадження, в яких фігурують три посадовці Сумської міськради. Стосуються справи витрачання грошей на інфраструктурні об'єкти та житловий фонд. Йдеться про ремонт дороги на вулиці Римського-Корсакова. Її ладнали у 2016 році, витратили 5 мільйонів гривень. Друга справа щодо ліфту в одній з багатоповерхівок Сум, який капітально відремонтували у 2017 році, а 2 січня цього року в ньому загинула двомісячна дитина. За першою справою обвинувачують заступника начальника управління капітального будівництва, у другій під підозрою заступник міського голови та екс-директор департаменту інфраструктури.
Через неналежне виконання його своїх посадових обов'язків приватний підприємець, а точніше керівник товариства з обмеженою відповідальністю, привласнив 870 тисяч під час будівництва цієї дороги. Відповідно, через завищення обсягів виконаних робіт та використання невідповідних матеріалів. Також ми говоримо про заступника Сумського міського голови та директора департаменту інфраструктури міста Сумської міської ради. Ці особи також підозрюються у неналежному виконанні своїх посадових обов'язків. Мова йде про загибель немовляти. І ми вважаємо, що саме в ліфті, і що саме через бездіяльність цих осіб сталася трагедія.
Матеріали справи по ремонту дороги прокуратура 2 тижні тому передала до суду. Що стосується загибелі дитини у ліфті, у цій справі триває досудове розслідування. Із трьох чиновників-фігурантів кримінальних історій директор департаменту інфраструктури міста Суми звільнився за власним бажанням 4 березня. Решта посадовців працюють. Додам, що зараз також у суді слухаються дві адміністративні справи. Перша стосується міського голови. Це історія виявленого у нього Національним агентством з питань запобігання корупції конфлікту інтересів. Мера Сум судять за те, що він щомісяця підвищував собі премії майже удвічі та не повідомляв про це НАЗК. Друга справа також у рамках порушення антикорупційного законодавства стосується директорки департаменту фінансів Світлани Липової. На неї склали протокол, бо на сесії міськради вона як депутатка голосувала за продовження оренди землі фірмі, де працюють члени її родини. Чоловік – підписант підприємства, син – керівник. У понеділок, 15 квітня, у Зарічному районному суді міста Суми відбудеться наступні засідання в обох цих справах. Зазначу, усі згадані чиновники себе винуватими не визнають.